Прийшла любов на землю до людей, прийшла, щоб врятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята, життя прийшла віддати за життя. Вона прийшла для того, щоб стати джерелом, яке зміцняє душі і серця. Прийшла зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Вона прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти і мертвих оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх, вони вдягли їй тернового вінка. Любов прийшла і смерть, і гріх перемогла, і чашу болю випила до дна. Любов була залишена сама, невинна ради всіх була проклята, любов'ю лиш заплачена вона, і повною ціною стала страта. Я піднімаю очі на Голгофу, там, де любов розп'яли на хресті. О, люди, ви в обличчя їй плювали і не знайшли спасіння у житті. Любов стікала кров'ю і молилась, прости їм, Отче, бо вони не знають. І, скрикнувши, промовила, звершилось. Останній стук, і серце зупинилось. Любов воскресла чудом із чудес, відкритий гріб, і там її немає, але вона чекає ще на всіх, пробиті руки людям простягає. Прийдіть до мене всі кінці землі, знеможені, обтяжені гріхами, я дам спокій для вашої душі, і ви назветесь Божими синами. Любов Христос для того, хто не знає, і хто повірить в неї, не вмирає. Любов воскресла, Божий Син воскрес, воскресне і невіста для небес. Слава нашому Господу!